Добрий вечір, шановне панство. третього лютого. І хочу сьогодні зважити, показати вам одне-два нутриня, скільки я їх піймаю, які народилися вісімнадцятого січня, сьогодні їм півмісяця. І, в принципі, будемо дивитися, яка вага. І, ну, але яка? То я, та, та, як я їх не важив, будемо так говорити, півмісяця, то якщо <clears throat> мають вони чотириста п'ятдесят грам, то є дуже-дуже хороша вага. Ну, самочки можуть менше мати, напевно, і чотириста грам, і навіть менше. Три, три, самочка має мати, напевно, п'ятнадцять днів триста п'ятдесят грам. Ну, а самець, така вага має бути чотириста — чотириста п'ятдесят грам. От. А і по факту будемо зараз дивитися, хто скільки має. І, в принципі, може заодно і піймаю нутринят, які народилися двадцять четвертого. Одне візьму для, просто для, для того, щоб ми мали зелене поняття, скільки, які в мене нутринята. Зараз попробую їх піймати. Ось біль-, більшенький ось стандарт, е, е, срібне там он дає більше, е, бо срібних є три, які народилися вісімнадцятого. О, дивіться, самець цікавиться самочкою. Бачите, який момент я зловив, хотів одну річ робити, а вийшло по факту зовсім друге, що видно, самочка, одна із самочок далі гуляє. Зараз я, напевно, кину. Йти звідти я за ними не буду, я маю підсака рибацького і буду діставати їх підсаком. Зараз кину трошки буряка, піймаю і вже будемо зустрічатися на вагах, щоб знати, скільки хто важить. І так, шановне панство, маємо двох нутринят. Одне маленьке, не дивився, хто воно є, потім подивлюся, буду відносити. Маю двоє нутринят, одне срібне, то є з вісімнадцятого січня і стандартне. Стандартне взагалі вроді одне є, і воно тільки з двадцять четвертого січня. Давайте глянемо зараз на вагу. Так, маємо два нутринята, важать один кілограм сорок п'ять грам.
<coughs> Зараз одне заберу. Так. І так, менше нутриня, воно є, має чотириста, чотириста тридцять п'ять грам. І зараз подивимося, хто ми тут маємо кого. І самочка. Самочка. От. І тут ми маємо самочку. Зараз, зараз, зараз. От, самочка чотириста тридцять п'ять грам. І друге. Друге має шістсот грам. шістсот грам. От. Так що самочка в десять днів чотири, чотириста тридцять п'ять грам і самочка в п'ятнадцять днів шістсот грам. Ну, це є досить хороші ваги для такого віку нутринят. Ось так. Такі ваги у нас показані. Я їм тільки лушпиння з цитрусових кинув, їсти не давав, ще годівниця грязна, і тільки кинув їм підстилку. Так що маємо вагу, можете собі аналізувати, а я зараз буду давати їм їсти.